Сама важка робота для мене – це коли отримуєш завдання, відправляєш хлопців і потім просто чекаєш, що вони повернуться. Живими, я маю на увазі. Оце для мене саме важке.
Збройні сили України – це дуже розпливчате поняття. Насамперед, ми звичайні люди.
Мрію приїхати додому, сім'ю обняти, поцілувати онучку, матір, жінку.
Всім привіт, рідним, близьким.
Жінці Вікторії, синочку Вані.
Таня, сестричка, у нас все добре.
Моліться за нас. Молитви ваші допомагають. Вже неоднократно в цьому впевнилися. Бережіть себе те ж саме, у вас там теж не сладко. Все, люблю, цілую. Чон.
За 3 роки зони АТО я по шапці так не получав, як за ці 8 місяців.
Якщо хтось думає, що ми чогось не боїмося, ми такі герої. Ні, хлопці, і ми боїмося. І зуби, буває, трусяться до обстрілів, і все на світі. Але Україна понад усе.
Кожен з них робить свою важливу роботу. І водії, і механіки, і повар. Кожен докладає своїх максимум зусиль для того, щоб все це працювало на єдину нашу ціль.
За Україну, за батьківщину, за дітей, за жінок.
Один одного в біді ми ніколи не покинемо. І будемо їх бити до останнього, цих виродків.
Для мене буде особисто перемогою, якщо вдасться зберегти життя кожного бійця в моєму підрозділі.
Після перемоги, що хочеться перше, це відбудувати все оці садики, школи, що вони побомбили. Щоб діти нормально вернулися додому в ці краї.
Діти, сім'ї, щоб батьки більше дітей не ховали.
Коли ми всі встали пліч-опліч, ми робимо дуже колосальний об'єм роботи. І це дуже гарна формула для формування нашого нового суспільства.
Тобто війна для мирних кончиться, для нас вона не закінчиться, поки не буде все відбудоване заново.
Вірте в Збройні Сили України. Ми виконуємо свою роботу, разом ми всі переможемо і зробимо все для того, щоб більше це не повторилося на нашій українській землі.